Вже два роки Олена живе і працює в Чехії. Не можна сказати, що щаслива, але нарешті знайшла спокій. А вдома на неї чекають її діти, яких вона залишила зі своєю старенькою мамою. Андрійку, йому зараз тринадцять, і Сніжана, десятирічна дівчинка. Діти – це все для Оленки. Саме заради них вона і подалась на чужину, щоб хоч у них життя було краще, ніж у неї. Оленка росла в невеличкому селі без батька, тому завжди дівчинці усього бракувало. Вона завжди мріяла, що виросте, і у неї буде все. Працювати почала рано, з дев'ятнадцяти років. Треба було допомогти мамі. Поїхала в обласний центр на роботу. Коли вона зустріла кохання всього свого життя, їй було лише двадцять. Про такі романтичні історії пишуть лише в книжках. А це все відбулося з нею. Якби тільки знати, чим усе все це закінчиться. На роботі, де працювала Оленка, дівчата компанією збирались на море і дівчину з собою кликали. Та довго відмовлялася, бо ж гроші треба заробляти, а не витрачати. Та аргумент, що їй уже двадцять, а вона жодного разу не бачила моря, переміг. За три дні до від'їзду Оленка гуляла вечірнім пляжем одна, роздумуючи над життям. Задумавшись, дівчина зачепилася через перешкоду і впала. До неї відразу кинувся випадковий перехожий допомогти. Це був місцевий хлопець. Молоді люди відразу познайомилися і в той вечір весь провели разом. І так ще два дні вони не розлучалися. Ці три особливі дні змінили її життя назавжди. Дівчина змушена була повертатися додому. Півроку вони писали листи один одному. Дзвінки теж були, але рідко, мобільних телефонів тоді ще не було. Це був найромантичніший період в житті Оленки. Вона була найщасливішою і водночас найнещаснішою. Знайти своє щастя і не бути разом. Щодня плакала, вірила і дуже багато молилася. І Бог почув її молитву. Через півроку, тридцять першого грудня, в її двері постукали. Дівчина відчинила і очам не повірила. Це був він, Віктор. «Я приїхав до тебе назавжди. Не можу я без тебе», – сказав Віктор. Це були саме ті слова, які Оленка найбільше мріяла почути. Вони одружилися і були найщасливішими. Одинадцять років Віктор був ідеальним чоловіком. Коли народився син, він готовий був носити Оленку на руках. А коли вона йому ще й донечку подарувала, почав будувати будинок. Це мав бути будинок їхніх мрій, в якому мало жити щастя. Та життя розпорядилось трохи інакше. В той вечір Оленка прийшла дуже втомленою з роботи, а ще голова розривалася від думок. Віктор дуже хотів третьої дитини. А Оленка не те, щоб не хотіла, просто вона лише недавно вийшла на роботу, діти трохи підросли, не хотілося знову в ці пелюшки влазити. Та й гроші були потрібні, бо будинок, який вони будували, вимагав багато коштів.
Віктор вже кілька днів ходив сам не свій. Оленка думала, що це через дитину. І ось Віктор наважився. Оленко, присядь, нам поговорити треба. Від його холодного тону в Оленки перехопило дух. Відпусти мене, я задихаюся тут. Я вже кілька років кохаю іншу жінку. Оленка відмовлялася вірити у те, що чула. Та Віктор не жартував. На наступний день, тридцятого грудня, яка іронія долі, він зібрав свої речі в машину і поїхав. Поїхав назавжди. Залишив їй своїх дітей і недобудований будинок. Два тижні Оленка не вставала з ліжка. У неї була дуже висока температура. Крізь сон вона чула, як діти їй говорили. «Мамо, а куди поїхав тато? Як він міг нас залишити?» Оленка не знала, що відповісти дітям, тому мовчала. Отак казка її життя перетворилася в жах. Як жити далі? Для початку треба було себе зібрати докупи, на це пішов майже рік. А потім подзвонила подруга і запропонувала їй роботу в Чехії. Треба було погоджуватися, бо будинок недобудований, та й дітей треба ставити на ноги. Спочатку було важко, не так робота, як розлука з дітьми. Та потім звиклося. Дітки молодці, допомагають бабусі і вчаться добре, аби лиш мамі було легше. А нещодавно вона зустріла Даніеля, у нього дуже подібна історія. Дружина його залишила, позбавивши спілкування з рідними дітьми. Схожі історії їх дуже зблизили. І хто зна, можливо, щось з цього і вийде. Віктор подзвонив вперше за два роки. Оленко, я знаю, що завинив перед тобою і перед нашими дітьми. У мене народився син, але він дуже хворий, і він ні в чому не винен. Мені дуже потрібне ваше прощення. А ще, якщо можеш, молися за нього. Тепер я знаю, що все в житті повертається. Шкода лише, що я зрозумів це занадто пізно.